Слава Ісусу Христу, слава Україні! Припняв своїх кобилків тут, аби трохи попасився. Тут припняв Шаніту, трошки від Машки далі, нехай пасеться. Хто не знає, Шаніті 2 роки 8 місяців, така молода кобила. Трохи мухи є, вона тому сі крутить. Трошки припнув би сі пасу, бо в стайні душно стоять, хочуть вже трави зеленого, хочуть пасти. Є вже у нас лошадко, такий маленький жеребчик. Сьогодні йому 10 днів вже. Це жеребчик по каратові. Якщо хтось не знає, хтось знає. Такий лошачок вже у нас. Назвав його Буран. Де втікаєш? В стайні таке виробляє капарство. На, Буран, не. Мухи не привик, то нічого. Сьогодні припнув їх, вчора був трошки впустив Машку з ним, би походила по подвір'ю. Сьогодні припнув би пасвись. На припон та й пасеться. Трошки Машка підхудла, небагато. Піде на пасовище та й поправим. <laughs> Я туди, він туди. Я туди, він сюди. На, Буран, на. Такий жеребчик маленький. Я перейду туди, він вже за мною йде. Тікає від мене. Трошки припнув би по пасві, зараз Машку спутаю би не. Зараз почне крутитись на припоні. Дуже файно, тепло у нас. Мухи почали такі, як ну. В колі теж вже є лошадко. Теж жеребчик. Скоро знімемо відео вам, який він. Такий мій жеребчик.
Є мухи, так, Буран? Ти не привик ще. Нічого, привикнеш, будеш ліпше спати вночі. То не раз вночі так гупають в стайні, що треба вставати і йти дивитись, що там. Любить бешкетувати. На, Буран, на. На, маленький, на. Ходи до мене. Фу, такі мухи коло коней, що це капець. Машці гриву я не підстригав, бо мені подобається, коли в неї така гарна велика грива. В Шаніти трошки менша. Але то нічого. Шаніти відросте. На, Буран. Ходиш ти. Нім до вечора ще набігаєшся, тому точно будеш добре спати. На, Буран, на, на, на. Знімаю відео, тому що тоді, як я був їх випустив, початок трошки у нас інакший одного дня, продовження іншого дня, то нічого. Припнув їх знову тутка, би походили, попаслись трохи. Що, Шаніта? Там ще така кобилка є, сусід припнув теж. Ну, ну. Йди, йди ще пасися, ви вже до стайні хочете. Йо, Шаніта. Така кобила. Не продається. Думаю, цього року гнати до жеребця її. Тррр, Шаніта! Але ще не впевнений точно. Ще поки що думаю. Йди пасись. Тут Машка з Бураном, ну він вже позаступав. Буран. Назад. Назад, Буран. Цю ножку, во. Назад, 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 десь поліз. О, тут припнув Машку, би паслась з ним. Трохи мухи дуже такі, що капець. Припнув трошки, би сі попасли. Буранові сьогодні 15 днів. Народився 21 березня. Прур, Машка, прур. Що, Буран? Такий жеребчик по карату, я тебе зараз фиркну, ти.
Трошки Машка підхудла, нічого, піде на пасовище і пасеться. Ну чого втікаєш? Тррр. Такий жеребчик, такий маленький розкол має. Ай, дістанеш. Ти думаєш, я буду з тобою всі бавити. Буран. В стайні не втікає, а тут на вулиці воля для нього, то він давай літати. Треба буде вже запрягати Машку з ним, припинати його до неї, вчити, що він має ходити коло неї. По машини їздять, фури. Де заліз? Де заліз? Далі в шнурок лізеш ти, гімнюху малий. Тому він по каратові. Може, хтось не знає, хтось вже знає. Такий у нас жеребчик. Скорше не знімав, бо то вони стояли в стайні. Нема такого освітлення, в стайні трохи темно. Та вже сьогодні їх припнув. Ще був припнув позавчора, але не дознімав, бо поїхав був, не було мене вдома. А вчора дощ падав, їх не виводив сюди. Ще десь годинку будуть всі пасти, потім вже піду заведу їх до стайні. Десь через тиждень вже може підуть на пасовище. Машки така грива велика, тримашка. Гриву має велику. Не хочу стригти по... Йо, Машка. Файна грива. Де на мене лізеш? Йо, Машка! Йо! Тому не хочу стригти. Погарну гриву велику має. Ось такий довгий припон. Звідси аж туди. 10 метрів, якщо я не помиляюся. Чи більше. Навіть не пам'ятаю скільки. Такий тамка вертвик. І тут такий вертлюг зробив теж. Як хочу короткий, тут шнурок розв'язую, чіпаю карабін і маю такий короткий припон. Щоб вони не тлумили так багато. Припинаю за шию, так як в стайні. На карабін, карабін закрутив. Там така ще є кобила сусіда. Тут ще ні, та тут вода треба перескочити. На, ще ні, на. Що, мала?
Шаніти так само. Тут карабін, вертвик. Тр, стань. Тут нею нема, тут нею кольцо так само. І то відв'язую, чіпаю карабін. Тут зав'язав, щоб вона до тої не доставала близько так. Шаніта, де йдеш на мене? Ходи за мною. Як ну десь і люцерка, чого ти не пасешся, ходиш тільки за мною, хоч до стайні. Мухи. Нічого, привикай. Вже от йти на пасовище, а ти ще не привикла до мухів. Давай, треба привикати ще ні то. От такі коники у мене. Що, Машка, що? Ще ходи трохи. Ще ходи. От такий жеребчик. На, Буран, на, на, на. На, Буран, на. Мухи капець. Добре. Таке маленьке коротке відео получило. Відео ще буде і буде про нього. Як вам жеребчик, пишіть в коментарях. Гарний, не гарний. Але це вже кожного думка інакша. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Відео будемо знімати ще з ним. І не одне. Скоро в колі ще познімаю. Теж народилось лошадко від карата вже. Буде скоро у нас ще одне відео. Всім до нових зустрічей.